Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу трикімнатну квартиру у місті Ужгород, житловий комплекс Квадрат. І сьогодні у нас квартира площею 100 квадратних метрів. Знаходиться квартира на третьому поверсі. В наявності є також квартири на другому і на четвертих поверхах, також є квартири з ремонтом. Дивіться, в описі буде посилання на відео квартири з ремонтом. Комплекс закритого типу, в кожному будинку 4 входи-виходи, 2 ліфти. Один із них ви бачите зараз перед собою. Квартира номер 305, це третій поверх, загальна площа 100,3 квадратних метри, це три окремих кімнати, простора кухня-студія, два санвузли і гардеробна. Розпочинаємо із передпокою. Передпокій у нас має орієнтовно 6 квадратних метрів. Як ви бачите, правильної форми, ліворуч гардеробна. Гардеробна 7 квадратних метрів займає, і тут чудово можна розмістити на усі стіни, тобто наліво, направо, на ту стіну, що перед нами, шафи. Також в комплекті йде тепла підлога. Тут у нас зараз порахуємо, скільки контурів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 контурів. Тобто вся квартира обладнана теплою підлогою, а тут 100 квадратних метрів. Також є електрощиток і силові кабеля, як ви бачите. Ідемо далі. Кухня-студія. Вона має 38 квадратних метрів, два панорамних вікна і, як ви бачите, повністю правильну форму. Тобто це повноцінний квадрат. Показую вид з вікна. Трошки вікна брудні, відкрию, покажу. Тобто вид з вікна на сосни. Думаю, що вранці запах буде в будь-якому разі досить приємний. Тут, коли здасться цей будинок, що ліворуч і праворуч, буде центральний заїзд якраз із цієї зони. Всього три входи, три виїзда-в'їзда, і тут повністю закрита територія. Йдемо далі. По вікнах, до речі, розкажу. Це вікно має 250 ширину, тобто 2,5 метри. Це вікно 90. Показую саму кухню. Ця стіна, що знаходиться праворуч, прямо перед нами, тут в будь-якому разі ви будете розміщувати робочу зону, оскільки сюди виведено усі комунікації, тобто холодну гарячу воду, каналізацію, як ви бачите, ось, будь ласка. І, як ви бачите, також є електроточки, тобто точки електрики, їх є тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 і сьома ось там внизу. Тобто 7 точок електрики, з них 2 кабеля – це силові. Тобто до цих силових кабелів ви будете підключати свої У нас електроварильну поверхню, а також електропіч. Ну і витяжка. Покажу також периметр. Місця тут достатньо, 38 квадратів. Праворуч розмістити можна зону відпочинку з диваном, ліворуч обідню зону. Санвузол. Їх тут два. Перший гостьовий, він має 3,2 квадратних метри. Його можна розпланувати таким чином, щоб перенести двері на цю стіну, поставити їх прямо по центру, і тим самим ви збережете більше корисної площі в санвузлі. По виходах. Тут є у нас виходи всі на каналізацію і на воду холодну гарячу. Наприклад, тут буде інсталяція, тобто стоїть вихід на унітаз і холодна вода. Далі на умивальник холодна гаряча плюс каналізація. Тут виходи на бойлер і холодна гаряча, і в тому числі вихід, як ви бачите, 30-ї труби на дренаж. І внизу пралка. При бажанні, якщо захочете, бойлер можна підняти вверх, розмістити навіть горизонтально і тим самим поставити і пралку, і сушку. Виходів також тут багато по електриці. Йдемо далі, три кімнати і коридор. Тут уже починається житлова зона. Коридор має 6 квадратних метрів, і тут у нас три кімнати. Одна, друга і третя. Ліворуч знаходиться санвузол, він має 5,5 квадратних метрів. І тут розміщуються, в принципі, всі необхідні точки електрики та сантехніки. Розпочнемо з сантехніки, тобто тут холодна гаряча вода, каналізація для умивальника, далі виходи на унітаз, і тут виходи стоять на ванну або на душову, холодна гаряча плюс каналізація. Також, як ви бачите, точок тут достатньо, плюс виходи є і на витяжку, і на освітлення. Далі переглядаємо житлові кімнати, розпочнемо з найбільшої. В даній кімнаті 14,2 квадратних метри. Ось так вона виглядає. Тут також два панорамних вікна. Показую вид з вікна. Ось так, як ви бачите, досить гарно. А ще як все розцвіте, буде взагалі суперово. Ось така кімната. Розкажу, як її комплектувати. Тут шафа, тут стіл, робочий або мейкап. І на цю стіну кладемо ліжко. Або ж можна на ту, як вам буде зручно. Йдемо далі. Друга кімната. Тут 12 квадратних метрів, два панорамних вікна. Одне 250 см, інше 90. І також вид на дві сторони. Показую цю сторону. Ось. І показую ось цю.
Тут 12 квадратів. Йдемо далі. Кімната майже 10 квадратів, точніше 9,5. Тут вікно 150, як ви бачите, і кімната продовгуватої форми. При бажанні можна тут зробити ще одну гардеробну або ж робочий кабінет. Ну, вже що забажаєте. Ось така квартира. Маємо три кімнати. Ми їх щойно переглянули, два санвузли, простору кухню-студію 38 квадратних метрів, передпокій та величезну гарну гардеробну. Ну і плюс тепла підлога заукомплектована повністю. По комплектації, що входить в ціну $1100. Вартість від забудовника $1100 за квадратний метр. По комплектації це розводка електрики, яку ви вже побачили під час відео. Далі сантехніки, це каналізація і водопостачання, і в тому числі дренажі на кондиціонери. Ось вони у нас сховані, в кожній кімнаті вони присутні. Тобто дренаж ми не виводимо на вулицю, а в каналізацію. Каналізація сюди розведена. Далі штукатурка стін усіх, як ви бачите, цементно-піщана штукатурка, чистова стяжка підлоги, тепла підлога, ну і, звісно ж, вхідні двері. Ось така чудова квартира, 100 квадратних метрів, третій поверх, також є другий і четвертий в наявності.